Крапельна стрічка на помідори. Порадь.
На помідори я би рад. Дивіться, давайте одразу розберемося. Хочете один сезон використовувати чи хочете декілька років? Ну, я думаю, якщо це маленька кількість, то декілька років. Що можна розглянути? Дивіться, друзі, до цього року ми імпортували 8 Milk 20 чорна крапельна стрічка Tape Original. Це звідси все почалося. Це must have, вона дуже класна, всім сподобалася, і ми її продали дуже-дуже багато. Потім ми побачили, що є цим потенціал, ми зробили свою розробку і зробили з цієї ленти, взяли все найкраще, і зробили цю ленту. Це біла ребриста, це є революція, еволюція чорної крапельної стрічки. Тому я можу вам точно сказати, що різниця між ними зараз, так як це перша позиція в Україні, єдина біла ребриста, ми зараз її завозимо по дуже низькій ціні, по 2249 гривень. Тобто різниця між ними 300 гривень, 1890 і 2249. Але оці фішечки, які ми сюди додали, дуже сильно збільшують її витривалість. Тому я би радив використовувати на куди? На картоплю, да?
На помідори.
На помідори або білу ребристу, або чорну ребристу. Якщо у вас велика кількість, то можна взяти чорну ребристу. Тут дивлячись, якщо відкритий ґрунт, в теплиці, наприклад, ну в теплицях вирощують помідори, да? То можна використовувати і чорну. А на відкритому ґрунті краще буде біла, бо вона не буде так перегріватися. Так.